Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглядаємо тему теорема Фалеса, яка названа так на ім'я давньогрецького філософа, ученого, купця і державного діяча. А також розглянемо теорему про пропорційні відрізки. Теорема Фалеса говорить нам про те, що якщо паралельні прямі, які перетинають сторони даного кута і відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то і на другій стороні вони будуть відтинати також рівні відрізки. Отже, якщо ми з вами маємо деякий кут О і прямі А один Б один, А два Б два, А три Б три, які паралельні між собою, і відрізки А один А два і А два А три рівні між собою, то й на другій стороні кута відрізки, які утворилися Б один, Б два і Б два, Б три, також будуть рівними між собою. Теорема Фалеса буде справедливою, якщо замість сторін кута взяти будь-які дві прямі. Отже, ще раз, якщо прямі А один, А два, Б два, Б один, Б два, С один, С два перетинають сторони кута. По-друге, якщо ці прямі паралельні між собою. І по-третє, якщо вони на одній стороні кута відтинають рівні відрізки, то ми можемо зробити висновок, що відрізки, які утворились на другій стороні кута, також будуть рівними. І, як я вже сказала, для будь-яких прямих це теж буде справедливо. Тобто, якщо дві будь-які прямі перетинають паралельні прямі і на одній прямій відтинають рівні відрізки, то на другій прямій вони будуть відтинати також рівні відрізки. Розв'яжемо задачу триста сімдесят три. На рисунку сто двадцять два О А один дорівнює А один А два дорівнює А два А три дорівнює А три А чотири і прямі А один Б один, А два Б два, А три Б три, А чотири Б чотири паралельні між собою. Відрізочок О Б один має довжину три сантиметри. Нам треба знайти довжину відрізочка Б один Б два, І О Б три і Б один, Б чотири. Отже, перерисувавши в зошит даний рисунок, ми з вами можемо скористатися теоремою Фалеса, так як ми маємо кут О, сторони якого перетинають паралельні прямі і відтинають на одній його стороні рівні відрізки. Висновок: відрізки, які утворились на другій стороні, також будуть рівними. Тому ми з вами можемо записати, що за теоремою Фалеса відрізок О Б один дорівнює відрізку Б один, Б два, дорівнює відрізку Б два, Б три, дорівнює Б три, Б чотири і, як ми знаємо за умовою, дорівнюють три сантиметри. І можемо показати це на рисуночку тільки вже двома рисочками. І тепер ми без проблем з вами можемо сказати, що відрізок Б один, Б два, в принципі, ми про це вже написали, можемо навіть другий раз написати, дорівнює три сантиметри. Далі, тоді відрізочок О Б три, як ми з вами бачимо, він складається з трьох рівних відрізочків і буде дорівнювати три помножити на три – дев'ять сантиметрів. Відрізочок Б один, Б чотири складається один, два, також з трьох рівних відрізочків довжиною три сантиметри, тому теж можемо одразу написати, дорівнює дев'ять сантиметрів. Ось таким чином працює теорема Фалеса. Розв'яжемо задачу номер триста сімдесят п'ять. Нам треба знайти відношення відрізків А, Б і С, Д, якщо їхні довжини відповідно дорівнюють дванадцять і вісімнадцять сантиметрів. Згадаємо, що таке відношення чисел або відношення відрізків. Це частка цих величин. Отже, для того, щоб знайти відношення відрізків, ми з вами маємо знайти відношення їх довжин. Записується відношення як звичайна частка, або за допомогою знаку ділення, або можна записати за допомогою дробової риски. Отже, А Б відноситься до С Д як дванадцять відноситься до вісімнадцяти. Відношення чисел дванадцять і вісімнадцять можна скоротити на шість. І тоді можемо записати, продовжити, як два до трьох. Або якщо це записувати у вигляді дробу, так даже буде краще.
дванадцять до вісімнадцяти ми чітко бачимо, тому що зазвичай скорочення ми з вами звикли говорити, що скорочуємо ми дріб. І тоді скорочуємо на шість наш дріб і отримаємо те ж саме відношення два до трьох. І у нас питають, чи зміниться це відношення, якщо довжини даних відрізків виразити в дециметрах або в міліметрах. Сподіваюсь, ви здогадуєтесь, що відношення не зміниться, тому що якщо ми з вами збільшимо, якщо ми виразимо в міліметрах, тобто кількість міліметрів буде у десять разів більше, тоді ми будемо скорочувати не на шість, а на шістдесят, а відношення буде таким же самим. В номері триста сімдесят шість нам треба з'ясувати, чи пропорційні відрізки А Б і С Д відповідно відрізкам Е Ф і М К, якщо нам відомі їх довжини. Для того, щоб це з'ясувати, ми з вами маємо записати пропорцію, якщо нас питають, чи пропорційні. Отже, нам треба з'ясувати, чи буде відношення відрізків А Б і С Д дорівнювати відношенню відрізків Е Ф та М К. Так, це запитання наше. Відповісти дуже просто. Для того, щоб це з'ясувати, маємо підставити замість відрізків їх довжини. І так, замість А Б шістнадцять, замість С Д шість, замість Е Ф двадцять чотири, замість М К дев'ять. Для того, щоб визна-, визначитись, чи пропорційні відрізки, ми можемо перевірити, чи виконується основна властивість пропорції, тобто, чи буде добуток крайніх членів пропорції дорівнювати добутку середніх. Тобто шістнадцять помножити на дев'ять, чи буде цей добуток дорівнювати добутку чисел шість і двадцять чотири. шістнадцять помножити на дев'ять – дев'яносто і п'ятдесят чотири – сто сорок чотири. шість на двадцять чотири – сто двадцять і двадцять чотири – сто сорок чотири. Отже, основна властивість пропорції виконується, тому наша відповідь буде позитивною. Так, дійсно, відрізки А, Б і С, Д пропорційні відрізкам Е Ф та М К. А ще можна просто скоротити ці, ці дроби, які у нас утворилися. шістнадцять і шість можемо скоротити на два.
Вийде вісім третіх. двадцять чотири дев'ятих також е, можемо скоротити на три. Теж виходить вісім третіх. І знов-таки наша відповідь буде позитивною. Так, дійсно, відрізки пропорційні. Так, розглянемо друге завдання. Запишемо довжини відрізочків. І знов-таки маємо перевірити. Якщо перед нами ставлять запитання, чи пропорційні, то відповідь може бути так, пропорційні, або ні, непропорційні. І так, така, ми маємо перевірити знов-таки, давайте запишемо рівність А Б, відношення відрізків А Б і С Д, чи будуть пропорційні відрізкам Е Ф та М К. Підставляємо вісім до двадцяти, як десять до тридцяти п'яти. Давайте скоротимо. вісім і двадцять можемо скоротити на чотири. Вийде два до п'яти. десять тридцять п'ятих можемо скоротити на п'ять. Вийде два до семи. І ми з вами бачимо, що ці дроби не рівні між собою. Перекреслюємо. Таким чином, відрізки А, Б і С, Д не будуть пропорційними відрізкам Е Ф та М К. Отже, А Б та С Д непропорційні. І ще одна теорема, яку ми з вами розглядаємо, це теорема про пропорційні відрізки. Вона говорить наступне. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, початок схожий на теорему Фалеса, та відрізки, що утворились на одній стороні кута, пропорційні відповідним відрізкам, що утворились на другій стороні кута. Отже, різницю побачили? В теоремі Фалеса паралельні прямі, якщо вони відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то й на другій стороні відрізки також будуть рівними. А в даній теоремі паралельні, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута пропорційні відрізки, то і на іншій стороні кута вони будуть також пропорційними. І це ми можемо записати, якщо відрізки пропорційні, ми тільки що в попередній задачі якраз розглядали пропорційні відрізки, ми можемо записати пропорцію. Отже, якщо ми з вами маємо кут О і дві прямі А і Б, які паралельні, і перетинають сторони кута, ви бачите, відрізки, які утворилися, нерівні, то ми з вами, до речі, можемо записати кілька пропорцій. Наприклад, відношення відрізка О А один до відрізка О Б один, тобто це відрізки, відповідні відрізки на різних сторонах кута. І це відношення буде дорівнювати відношенню відрізків А один, А два до Б один, Б два. Або ми можемо записати наступне відношення. Відношення перших відрізочків буде також саме, як і в першому випадку. О А один відноситься до О Б один як О А два, це ж теж відрізок, який утворився, до О Б два. Або третій випадок ми можемо записати. Так, третій випадок у нас з вами буде О А два відноситься до відрізка О Б два як А один А два до відрізка Б один Б два. До речі, теорема про пропорційні відрізки, вона також буде виконуватись і коли паралельні прямі перетинають дві інші прямі, як з теоремою Фалеса.
Розглянемо, як працює теорема про пропорційні відрізки. Маємо кут А і три паралельні прямі Б М, С Н та Д К, які перетинають сторони цього кута. За даним рисунком ви бачите, що на одній стороні кута відтинаються різні відрізки три, чотири і п'ять сантиметрів. На другій стороні кута два відрізочка нам невідомі, нам треба їх знайти х, y, а ось третій дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Так як <clears throat> сторони кута перетинають паралельні прямі, то ми можемо спиратися на теорему про пропорційні відрізки. От, отже, складаємо пропорцію, тільки вона у нас буде така трошечки незвична. Ми можемо сказати, що відрізок А Б, який утворився на одній стороні кута, відноситься до відрізочка А М, відповідний відрізок, який утворився на іншій стороні кута. Як відрізок Б С до М Н відноситься, і як відрізок С Д до Н К. Чому я сказала незвична пропорція? Тому що пропорція – це рівність двох відношень. А у нас з вами вийшло від, е, рівність трьох відношень. І так, давайте завантажимо дані. І так, А Б у нас три, А М у нас х. Б С чотири, М Н Y. С Д п'ять, Н К двадцять п'ять. Ну, коли у нас з вами є три відношення, то пропорцію можна завжди зробити. Отже, що ми з вами робимо? З цих трьох відношень, щоб утворити пропорцію, обираємо два. Ну, давайте спочатку візьмемо перше і останнє. А, до речі, п'ять двадцять п'ятих давайте одразу скоротимо. Це вийде один до п'яти. І тоді виписуємо пропорцію. три відноситься до х, як один відноситься до п'яти. Щоб знайти х, використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І як ми з вами знаємо ще з шостого класу, завжди починаємо записувати добуток з невідомого члена пропорції. Неважливо, крайній він чи середній. І так, ми знайшли х дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тепер беремо Два інших відношення. чотири відноситься до y, як один відноситься до п'яти. І знов-таки знаходимо y, чотири множимо на п'ять, це у нас з вами буде двадцять сантиметрів. Ось таким чином, тобто, якщо сторони кута перетинають не дві, а три або чотири прямі, то зручніше записувати відношення дробом і записувати відношення відповідних відрізків. Один відрізок з однієї сторони, другий відповідний йому відрізок на другій стороні кута. Розв'яжемо задачу триста дев'яносто дев'ять. На рисунку сто двадцять сім, рисунок готовий, ми його з вами маємо тільки перерисувати. А Е паралельно Б Ф, паралельно С М і паралельно Д К. Це якраз той випадок, про який я тільки що говорила, коли паралельні прямі перетинають не сторони кута, а дві прямі. Ну, зрозуміло, якщо ці прямі продовжити, у нас утвориться кут. Тому теорема і Фалеса, і про пропорційні відрізки спрацьовує і для цих випадків. Нам відомо, що відрізок А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, Б С двадцять, С Д тридцять п'ять, Е К сорок вісім сантиметрів. Нам треба знайти відрізочки Е Ф, Ф М та М К. Отже, так як дані прямі перетинаються паралельними прямими і не відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то ми розуміємо, що спрацює теорема про пропорційні відрізочки. І тоді ми запишемо за теоремою про пропорційні відрізки. Так, А Б відноситься до Б С, відноситься до С Д. Тобто, дивіться, я записую відношення відрізків, які лежать на одній стороні, для того, щоб знайти відношення відповідних відрізків, які лежать на іншій стороні.
А далі підставимо. Єдине, що спочатку давайте запишемо невідомі нам відрізочки, тобто Е Ф відноситься до Еф Ем і відноситься до М К як двадцять п'ять до двадцяти і до тридцяти п'яти. Відношення можна скоротити, і ми можемо скоротити на п'ять. Так, давайте ось так закреслимо, як в дробах. У нас вийде п'ять, чотири, сім. Таким чином, ми знаємо відношення відрізків, довжини яких нам треба знайти. А далі наша задача вже знайома. А якщо нам дано відношення відрізочків, числа п'ять, чотири і сім показують, із скількох частин складається кожний відрізок. І ми з вами через х позначаємо довжину однієї частини. Нехай одна частина дорівнює х. І як ми з вами домовлялися, щоб не писати в розв'язанні, ми покажемо на рисуночку. Тоді відрізок Е Ф, який складається з п'яти частин, буде мати довжину п'ять ікс, Еф Ем чотири ікс і М К сім ікс. А в сумі ці відрізки дорівнюють сорок вісім сантиметрів. Тому далі нескладно записати рівняння п'ять ікс додати чотири ікс додати сім ікс дорівнює сорок вісім. Ну, а далі, розв'язавши це рівняння, знайдемо х, тобто одну частину, і вже нескладно буде знайти довжини шуканих відрізків. Закінчіть, будь ласка, розв'язання даної задачі самостійно.